Отож, друзі, все готово до початку третього раунду. Віктор ПЛОТНІКОВ, Тимур КУЗАХМЕДОВ. Перший поєдинок на грандіозному івенті від VATAGA Boxing Promotion. Вечір боксу під назвою VATAGA Boxing Show два. Грандіозний івент у місті Дніпро. Ну і, звичайно ж, велика подяка організаторам за це боксерське свято. Ось тут. Ось тут через руку справа дістав свого суперника ПЛОТНІКОВ, але удар не був досить потужним, але відчув його КУЗАХМЕДОВ і одразу ж почав в'язати свого суперника. Тимур КУЗАХМЕДОВ, звичайно, вирізняється своєю боксерською технікою. До речі, це багаторазовий чемпіон світу з кікбоксингу. Також багато поєдинків він провів у цьому виді спорту, але потім вже зосередився саме на професійному боксі. Знову з переходом. Тепер вже на тулуб від КУЗАХМЕДОВА. Чудова двійка в голову і одразу ж удар по корпусу. Дуже багато бодіпанчів від КУЗАХМЕДОВА ми бачимо. Ну і знову ось під завершення лівий хук від КУЗАХМЕДОВА. Ще одна атака від Тимура. Блискуча робота у цьому раунді. На початку цього раунду, ну і двійка від ПЛОТНІКОВА. Одразу ж вилітає Молодченка і Віктор. Намагається зараз ПЛОТНІКОВ підготувати свою атаку, але дуже важко. Знову відзначу, дуже важко вийти йому на комфортну для себе дистанцію. Ось тут на передній руці тримає свого суперника КУЗАХМЕДОВ. Намагається розгойдати ПЛОТНІКОВА, ну і помітити шпарини в захисті, яких, звичайно ж, достатньо. Ще одна атака від Тимура. Ось тут лівий боковий і на додачі одразу ж лівий джеб. Ну і знову турбує печінку свого суперника КУЗАХМЕДОВ. Атака тепер від ПЛОТНІКОВА. Дає попрацювати зараз своєму суперникові КУЗАХМЕДОВ. Намагається все ж таки перехопити ініціативу ПЛОТНІКОВ. І ось тут двійка, яка все ж таки не залітає у ціль від ПЛОТНІКОВА. Наважувався на цю атаку, готував цю атаку ПЛОТНІКОВ, але все це побачив КУЗАХМЕДОВ. Тут невеличке зауваження від реферів, від Ігоря Каленченка. За те, що нижче поясу пробив КУЗАХМЕДОВ. Підтискає зараз Тимур. Чудова двійка. Запущеними руками відходив ПЛОТНІКОВ і одразу ж пішов вперед. Віктор в'яже свого суперника ПЛОТНІКОВ. Ну і лічені секунди до завершення цього раунду. Чудовий, чудовий бій, бій відкриття на цьому грандіозному івенті.